Яхти стають ще більшими і ще розкішнішими. У найбагатших людей світу достатньо грошей на іграшки у стилі люкс. Розрив між бідними та багатими постійно зростає. Це стверджує доповідь Оксфордської неурядової організації Oxfam, яка посилається на дані одного з найбільших світових банків Credit Suisse. Однією з причин нерівності Oxfam називає поширення офшорних зон, завдяки яким мільярдери уникають податків. 62 найзаможнішим людям планети зараз належить майже 2 трильйони доларів. Найбідніше населення Землі, а це понад 3,5 мільярди людей, також володіє майже 2 трильйонами доларів. Цих грошей не вистачає навіть на базові потреби – харчування, охорону здоров'я або освіту. Таким чином, добробут 1% найбагатших людей на землі зрівнявся з добробутом решти людства разом узятої. Зараз у вільних від податків зонах сховані понад 7,5 трильйонів доларів. І від початку століття кількість інвестицій у податкових раях збільшилася у 4 рази. Україна – одна з тих країн, яка через офшорні схеми втрачає мільярди доларів щороку. Також у Департаменті бюджетної політики і соціального захисту Федерації профспілок України стверджують, що через інфляцію і замороження мінімальних зарплат і пенсій 75% українців можна зарахувати до категорії бідних. До зубожіння українців підштовхнули девальвація та інфляція. Військовий конфлікт на Сході потягнув за собою, зокрема, зростання рівня крайньої бідності та обумовив появу явища раптова бідність. Нечисленний прошарок населення, 14% українців, так званий середній клас, невпинно зменшується. Водночас кількість громадян України, чиї статки сягнули понад 30 мільйонів доларів торік, зросла на три десятки людей. Минулоріч у руках півтисячі найзаможніших українців було зосереджено 85 мільярдів доларів. Oxfam покладає відповідальність на найбагатших людей світу за використання свого впливу для збереження офшорних зон і привертає увагу до нерівності напередодні Всесвітнього економічного форуму в швейцарському Давосі.